Дуже гостинні люди, дуже гостинна молодь. І дійсно, коли ти спілкуєшся з цими людьми, розумієш, що в них горять очі і дуже багато натхнення працювати, реалізовувати і робити круті речі.
Все це про нову генерацію Могилів-Подільської громади, про молодь діяльну, ініціативну, сповнену креативних ідей говорили однодумці з Вінниці, лідери студентської та учнівської рад, представники молодіжного конгресу і департаменту соціальної та молодіжної політики Вінницької обласної військової адміністрації, які вирішили провести виїзне засідання президії обласної студради у Могилеві-Подільському. А відтак упродовж 2 днів наше місто було діалоговим майданчиком для активної сучасної молоді та дало можливість знайти відповідь на питання, як працювати і реалізовувати себе під час війни. Першими учасниками події стало студентство професійно-технічних і фахових навчальних закладів міста, зокрема у медичному фаховому коледжі за круглим столом. Активісти студентського самоврядування говорили про можливості співпраці, ділилися власними напрацюваннями і баченням пріоритетних завдань в контексті молодіжної політики. Другий день виїзного засідання президії Вінницької обласної студради пройшов за участі молодіжної ради, яка діє при Могилів-Подільській міській раді. Дорадчий орган успішно працює вже майже 4 роки і має немало вдало реалізованих проєктів від розважальних до стратегічно важливих. Наразі в пріоритеті волонтерська робота та підтримка Збройних сил України.
Молодіжна рада у структурі нашої міської ради відіграє надзвичайно важливу роль, адже це наша молодь. Молодіжна рада дуже активна, приймає надзвичайну активну участь у житті нашої громади, в культурному житті, в освітньому, в спортивному, приймають участь у екологічних заходах, є гарним прикладом для нашої молоді.
Про вектори роботи з місцевою молоддю, напрацювання щодо розвитку молодіжної політики в громаді розповідала заступниця голови молодіжної ради Вікторія Паращук, а також ділилася здобутками й думками з приводу ролі нової генерації в житті територіальної громади. Мова йшла й про впровадження місцевих і обласних регіональних програм, орієнтованих на потреби молоді, перспективи цього напрямку діяльності. Гості з Вінниці кажуть, візит став надзвичайно важливим на шляху співпраці та обміну досвідом. Після такої зустрічі усі сповнилися ідеями, планами на майбутнє, сміливими мріями та цілями і неодмінно приємними враженнями від спілкування.
На Могилів-Подільщину ми прибули з метою познайомитись, поспілкуватися з молоддю Могилів-Подільщини, адже дійсно знаємо, що тут працює, функціонує дуже активна молодіжна рада, є досить потужні коледжі, в яких розвинене учнівське самоврядування.
І цікаво було поспілкуватися, дізнатися, як справи зараз під час війни, які в них плани, чим вони займаються, як ми можемо зі сторони обласного департаменту підтримувати, співпрацювати з молоддю Могилів-Подільщини. Адже дійсно зараз дуже важливо під час воєнного стану саме робити все для того, аби молодіжна політика не занепадала, а навпаки розвивалася. І Могилів-Подільський – це яскравий приклад того, як продовжувати працювати під час війни і робити все для того, аби молодь розвивалася, робила круті кейси.
Час, коли про молодь згадували лише зрідка, вже минув. І нині саме вона – рушій для розвитку, бо спрямовують свої силу, енергію, таланти для розбудови успішної України.